Будували як Київський політехнікум зв'язку. Тобто це є профільна будівля, яка будувалася саме для зв'язківського профілю. Тому відповідні приміщення тут ви побачите, якраз вони, ну, такі, знаєте, міцні з точки зору того, що обладнання тоді було, тонни, десятки тонн важило, станція, наприклад, там телефонна, вона займала ось кімнату, як ці півкоридора, да? Вся аудиторія. А зараз це такий ящичок, який. Тому ось таким чином ми з вами знаємо. Перший поверх адміністративна будівля, ну, такий адміністративний. Тут знаходиться директор, заступники, бухгалтерія, відділ кадрів, буфетна кімната, там двері відкриті, бачите, там гарячі напої, там якісь там печиво, якісь булочки, якісь там такі, ну, смаколики є, щоб покуштувати. Там далі приймальна комісія. Декілька аудиторій знаходяться ось тут таких, скажімо, лабораторія теорії електричних кіл і, відповідно, лабораторія загальної фізики і електротехніки. Ось це, що стосується цього першого поверху. Далі ми з вами прямуємо на другий поверх і пройдемо по таких фахових лабораторіях, аудиторіях, для того, щоб ви подивилися, яка у нас матеріально-технічна база. Я вам хочу сказати без зайвої, так, знаєте, ну, такої перестороги, що ми є по матеріальній базі в Києві не останні з точки зору забезпечення комп'ютерною технікою і, відповідно, технікою зв'язку не останні. А по деяких напрямках, ось підказує мені, бо звільнять з роботи, потім що так сказали. Ось по деяким напрямкам ми перші в Києві, це без всякого сумніву. Тому
Для вивчення е, таких спеціальних предметів, як операційні системи, як архітектура П О, е, комп'ютерні мережі, ну і інше. В цій лабораторії вивчаються в основному елементна база, із яких складаються як комп'ютери, так і ваші мобільні телефони. Тобто студенти здесь вивчають ці базові елементи. За допомогою цих макетів вони е, роблять схеми вузлів пристроїв, аналізують їх, досліджують, налагоджують і підвищують свій рівень кваліфікації для збірки е, будь-яких комп'ютерних систем От, і е, цифрових автоматів, які допоможуть їм, наприклад, в своєму письменному столі закрити <laughs> ящичок, щоб ваші батьки не аналізували, що там у вас лежить.
За технічних наук доцент Людмила Олексіївна Харлай, вона голова циклу одного з трьох, який я вам казав, пам'ятаєте, да? І зараз вона розповість, ось тут на другому поверсі майже всі лабораторії, це її господарство, як то кажуть, технічне. Будь ласка, Людмила Олексіївна.
Господарка.
Да, да, господарка, да.
Значить, Господарка, ми з вами розпочинаємо зараз екскурсію циклом лабораторій, які, в яких встановлено обладнання для вивчення двох спеціалізацій, двох спеціальностей. Це е, одні з основних спеціальностей в коледжі, це спеціальність сто сімдесят два, спеціалізація інфокомунікаційні системи та мережі. Собі, якщо вам видадуть якісь матеріали, подивитесь, сто сімдесят два перша строчка. І сто двадцять п'ята – це кібербезпека. Цикл цих лабораторій, він дуже логічно розташований один за одним. Ми з вами знаходимося в лабораторії, яка формує інформаційну структуру. Тобто в цій лабораторії студенти вивчають сам процес передачі інформації між великими містами по магістральній мережі. Звідси виходять сигнали великої, великого обсягу, тобто тут у нас гігабітні вже канали йдуть в цих станціях. Ці станції трошки, може, вам виглядають застарілі, але для того, щоб зрозуміти, яким чином працює зв'язок і яким чином, якщо хто йде на кібербезпеку, що нам треба захищати, саме в цій лабораторії ми вивчаємо всі ази, основу, тобто це наша така база телекомунікацій. Все це обладнання, яке ви бачите, то бачите, три стойки великі, кому видніше, ми замінили вже більш сучасним, воно стоїть один блочок, який заміняє майже всю цю лабораторію. Тобто все оптимізується. Спочатку вивчаємо це все велике, переходимо до маленького, до оптичного. Звідти у нас сигнальчик переходить з одної лабораторії в другу. І хочу зазначити, що е, ідею навчання в нашому навчальному закладі, перше, е, якщо хтось з друзями спілкуєтеся, то не всі повиходили. Ми вийшли, ми намагаємося, щоб ми були в стінах коледжу. Це перше. І друге, е, скажімо так, як каже наш директор, фішка нашого навчального закладу – це практика. Тобто це не просте записування інформації в зошити. Ми хочемо, щоб студенти, які йшли на виробництво, вони розуміли, де що включити, як його включити, як воно працює, як його обслуговувати, як зламати Wi-Fi, як його налаштувати, той Wi-Fi. Тобто практична основа у нас дуже велика. Наш циклова
Але, кажіть, ламати виходить краще, ніж...
Ну, ми ж тоді починаємо ще й чинити.
Да?
В нас є лабораторія, в якій вона у нас в другому корпусі, ми туди не підемо, поступите, ми туди зайдемо. Це наша святая святих, лабораторний корпус, де е, студенти вже другого, третього курсу якраз учаться ламати це все, а тоді налаштовувати. Ми з вами переходимо в наступну лабораторію і слідкуємо за проходженням сигналу. Ми великий сигнал йдемо до абонента.
На практиці, щоб діти пройшли ці, ці курсові ці, набрали знання і отримали сертифікати. Вже з цими сертифікатами на любому виробництві питають, а є в тебе курс Cisco? Сертифікати із захисту інформації, сертифікати Big Data, великі додатки, Introduction Network, тобто мережева технологія, все, що ми можемо дати безкоштовно. Хто дуже зацікавлений і йде далі, вже тоді там третій рівень, ну це вже за кошти батьків, да, самоосвіта.
Це вже, да, таке.
Ми зараз якраз займаємося самоосвітою вже за кошти.
Да, за кошти, да, ми там в майстернях, чи на радіомонтажі, чи ось там на волоконно-оптичних системах, чи ось тут в комп'ютерних класах, ми далі будемо бачити їх.
Важко.
Да? Це вже навчальна практика, ну і відповідно практика по е, закінченню там третій курс, четвертий, це вже виробничі види практики, це вже на виробництві. Ну, тому все, пішли далі. Кандидат технічних наук очолює ось цей цикл лабораторій. Ну і наш сервіс, сервісний центр, серверний сервісний центр, так? Серверний центр, дата-центр там і так далі. Хмарні технології, це все до нього. Тому що тиждень була злива, це теж до нього. Хмар нагнав нам сюди і була злива. Так, будь ласка.
Ну, як бачите, тут у нас є лабораторні місця, є мультимедійна система. Студенти приходять, навчаються у нас інформаційної безпеки, комп'ютерним технологіям, інформаційним технологіям. В общем, якщо вивчать, вивчаться тут, то будуть називатися айтішники. Айтішник — це у нас хто? Інформаційні технології. А інформаційні технології у нас зв'язані з усіма. І електроніка. Як бачите, тут все беруть студенти наочно, щупають, трогають, можуть розламати навіть, це не забороняється. Домашній комп'ютер вони у нас не будуть, прийдуть тут, поломаним доламають. Візьмемо ще ці несправні, покажемо, як воно будується, що строїться. Деякі студенти доходять до того, що будують свої якісь поробки або на курсовій роботі, або на дипломній роботі. Роблять макети, які показують, як робить, наприклад, дистанційне вимірювання відстані, як включаються світлодіоди, а це взагалі, взагалі макет шифрування даних облікової системи системою. Це теж дипломна робота, і ще деяка математика там дуже це.
Дипломна робота, да, от?
Лабораторні роботи на Arduino, може в школі ви ще вже починаєте чути. Є такий макет невеликий, він просто програмується і не, не потрібно особих навиків програмування. Макет застосовує мікроконтролер, під'єднується без пайки.
Виконуються схеми по різним предметам: електрорадіовимірювання, комп'ютерна електроніка. Тобто той макет, він недорогий, і діти самі можуть виконати якусь схему, ту, яку у нас або по лабораторній роботі робиться, або для дому, наприклад, свій розумний будинок можуть побудувати на дачі, щоб була система безпеки, і ніхто не вкрав машину, поки ви десь там гуляєте. Далі. Тут у нас задіяні шкафи телекомунікаційні із серверним обладнанням, яке використовується в провайдерах. Інтернет-технології у нас використовуються, наприклад, у сільських місцевостях оптичний кабель приходить у ті сіренькі ящички, бачите, на стінках вони стоять. І роздається інтернет от за такою технологією. Ну там трохи різні ящики. Ну, це один із прикладів Siemens нам подарував, як живий приклад, як приходить з'єднання до тих людей, які знаходяться поза містом. Деякі технології у нас використовуються сучасне німецьке обладнання. Ну, це відеонагляд, тут як включається відеонагляд, як його програмувати, як він використовується. Макет, ось приклад роботи сенсорного дисплею. Сенсорний дисплей може бути або резистивний, або ємкосний. Зараз у вас всіх ємкосний, а резистивний ще деякі є у е, тих людей, які люблять малювати. Коли треба велика точність, то використовують іменно резистивні дисплеї. Ну і ці лабораторні роботи переходять у практику, де студенти самостійно свій комп'ютер можуть скласти вже з запчастин з магазину електроніки «Розетка».
Так, те, що я вам казав, практичні, так.
Так, все, пішли тоді.
Майстерня, правильно, майстерня радіомонтажу. Чи монтажу телекомунікаційних систем і мереж, як ми кажемо, да? Де в нас завідувач нашою майстернею? Ось тут про те, що я казав, студенти сюди приходять на два, три, а то й чотири тижні. Тут вони працюють кожен день по три-чотири пари. Під керівництвом наших досвідчених викладачів. Василь Панасович, будь ласка, на вас чекають. На вас чекають, будь ласка. Я вас представлю, да, оце Василь Панасович, він, він веде ось тут монтажну практику. Да? Ось тут студенти приходять, є відповідна програмка, починають вони з теоретичного аспекту, там повторення матеріалу, вивчення схеми, аналізу схеми, а потім Василь Панасович їм дає завдання щодо складання схем. Вони самі спочатку на бумазі це роблять, да, відповідних пристроїв. Потім вони це відтворюють на ось робочих місцях, Є відповідні пристрої, плати є, так, є відповідні елементи, елементна база сучасна, і вони самі збирають пристрій і потім самі перевіряють його роботу, знімають певні характеристики, параметри, записують. І все це контролюється і перевіряється. Тобто, і коли там десь щось студент отримує позитивний результат, радість така, да, що ось в мене вийшло, там, чи я почув з динаміка якийсь там, да, голос, чи я почув щось, чи, чи побачив щось, чи щось таке. Ось, ну, ось таким чином відбувається така тут постійна робота студентів. Зрозуміло. Да? Тут, бачите, робочі місця, тут є пайка, можна паяльні станції є, ви бачите, є витяжка для того, щоб студенти, тобто всі перестороги з техніки безпеки виконані і спеціальні пристрої для того, щоб студенти працювали безпечно. Ось таким чином. Зрозуміло, да? Ну, ось так. Дякую.
Археологи розшукали стоянку дуже давніх людей і з'ясували, що жодного дроту, дроту чи проводу вони не знайшли. І це говорить про що? Про те, що вже ті люди віддавали перевагу бездротовим технологіям, бо не було ні дротів, нічого. Так і ми з вами зараз віддаємо перевагу бездротовим технологіям. Тобто, насправді, системи мобільного зв'язку дозволяють нам вільно переміщуватися і отримати будь-які послуги, користуючись вашими смартфонами, вашими комп'ютерами, вашими планшетами. Ось все, що цього, цих питань стосується, це вивчається на нашій, на нашому напрямку. Починаючи ось з такого першого покоління, хтось, напевно, пам'ятає, що він коштував аж тисячу доларів, хвилина розмов коштувала один долар, це було в дев'яностих роках.
А пройти по Хрещатику з цим, да, коштувало сто доларів взяти у друга і пройти по Хрещатику, щоб всі побачили.
О, та то ж, це, це було дуже модно. І наскільки це зараз технології, вони стали доступні, настільки ми до них звикли і не можемо собі уявити життя без Wi-Fi, наприклад, вдома, чи, чи звикли, вже хочемо високошвидкісний інтернет, щоб у нас був і в метро, і будь-де. Ось все, що стосується цих питань, вивчаємо на напрямку систем мобільного зв'язку. Тому це цікаво, ну, можливо, не так то і просто, але є куди йти працювати. Мобільних операторів у нас багато, Київстар, Lifecell, Водафон і таке інше. Да? Тому е, і є де продовжувати навчання, як на базі коледжу, так і університет телекомунікацій, ка пе і, це якщо вчитись, Академія Одеська, вчитись далі до магістрів також є можливість по цьому напрямку.
Шевченко йдуть наші випускники, там є підготовка Інформаційні технології, безпеку.
Ну О, аудиторії, бачите, у нас світлі, гарні, місце класне, гарне. Приходьте навчатися, будемо раді вас бачити. Якщо є запитання, будь ласка, щоб вас не...
Ну, дякую. Може, перше відео не буде, але якщо буде, потім ми знаємо.
Так, якщо в кого є, можете індивідуально задати.
Ми знаємо, де ваш...
Я...
Сказали, я колишня студентка коледжу.
Що? А, да, да, і це, студентка коледжу, да, да, студентка, випускниця нашого коледжу, да, будь ласка.
Е, Рада всіх вітати. Мене звуть Вікторія Сергіївна, я є головою циклової комісії комп'ютерної та програмної інженерії. Сьогодні ви так трошки оглядово проходили і е, комп'ютерні класи так вскользь десь бачили. Сама концепція у нас усюди однакова. Є по дванадцять робочих місць, тринадцяте місце – це е, викладача комп'ютер. Ми тут проводимо як лекційні заняття, відповідно проектор задіюємо, якісь презентації розглядаємо. І на практичних заняттях у нас студенти працюють по парам, так? Тобто по два чоловіки за комп'ютером. З однієї сторони вони вчаться і між собою комунікувати, домовлятись потім вдома, як доробити той звіт, і разом якісь рішення застосовувати. Таких комп'ютерних класів у нас багатенько. Це у нас профільний комп'ютерний клас по операційним системам та системному адмініструванню. Тут у нас стоїть операційна система Linux як друга на комп'ютері. Плюс встановлені різноманітні компілятори для мов програмування вивчення, також для вивчення хмарних технологій у нас гіпервізори є. І ну, робота в браузері стандартно тут, в принципі. Так само над нами п'ятий поверх по комп'ютерним мережам, така ж сама велика аудиторія, комп'ютерний клас. Ну і на другому поверсі класи інформатики, також їх два, і на третьому ще один.
Да, ми проходили, да.
Тобто досить багатенько. Ну, будуть наступні заходи, дні відкритих дверей у форматі фестивалів, там ми будемо більше про спеціальності розповідати. Якщо будуть питання, то підходите.
Там майстер-класи проводяться по різних тактикам, так що слідкуйте.
Да, майстер-класи. Кому більше розказати, після обходної екскурсії можете підійти до мене.
Да, це радіозв'язок, телебачення, мобільні системи.
Телебачення. Радіозв'язок, да, радіошпіонаж, телебачення, все, що стосується радіо і мобільного зв'язку.
Так.
Значит, мы изучаем э, следующие предметы. Спецпредметы начинаются с третьего курса. Это система радиодоступа, радиоприемные устройства, радиопередающие, антенно-фидерные. То есть в этих аудиториях, вы можете обратить внимание, он уже стенды есть, основы телевидения, основы радиосвязи изучаются. То есть это специальные предметы, это не школьная программа, это те предметы, знания по которым пригодятся вам уже непосредственно при работе на предприятиях связи. Значит, кто интересуется из вас радиосвязью, телевидением, пожалуйста, после конференции, после брифинга можете подойти сюда, я буду здесь, мы поговорим более подробно. Следующее помещение — это наш радиоцентр рядышком. Радиоцентр, всех приглашаю туда, два слова скажу там.
Да, проходите. Итак, это наш студенческий радиоцентр, он оборудован радиостанциями. С помощью радиостанции можно проводить связи с корреспондентами других стран и других континентов. То есть тут работают наши выпускники. Наши выпускники принимают э, активное участие в соревнованиях по радиоспорту. У нас даже есть чемпион мира по радиоспорту, это Аня Кошевая, наша выпускница. Она заняла первое место в мире по радиоспорту. Вот здесь диплом, кто умеет читать по-английски, первое место в Украине, в Европе и в мире, и в мире, в Европе, в Украине, в Европе и в мире. Там все три первых места. Значит, эти карточки, карточки, это карточки, полученные от операторов тех стран, с которыми были проведены радиосвязи. Тут есть и радиосвязь с яхтами, которые совершали кругосветное путешествие, и радиосвязь с космонавтами Международной орбитальной станции и так далее. Тут в основном занимаются выпускники наши, четвертый курс, на базе этой лаборатории пишутся дипломные работы и так далее. Лаборатория очень интересная, уникальна, на Украине две таких лаборатории. Одна в Киевском политехническом университете, вторая у нас. Вот так. Так что, еще раз повторюсь, кого интересует радиосвязь, система радиодоступа, пожалуйста, после брифинга подхожи, подходите, поговорим более, более подробно. Всем спасибо.
Дещо пояснить цій лабораторії. Будь ласка.
Ну, ви знаходитесь в лабораторії радіопередавальних пристроїв, антенних фідерних пристроїв. Вона єдина така лабораторія у нас в Києві. Тут обладнання все найсучасне. От сьогодні працювали діти, лабораторні роботи робили. От, е, робимо акцент на практичні заняття. От, тобто теорію теж, теж тут проходить, але ми більше даємо практики, щоб діти могли руками потриматися. У нас є комп'ютерні е, програми, з, е, комп'ютери. Е, зазвичай там по двоє учнів, студентів е, сідають за комп'ютери, е, розробляють схеми, але якщо вони хочуть потримати це все в руках, то вони збирають схемні рішення.
Навіть ще є, бачите що?
Да.
То, може, діти і не знають. Знаєте, що це таке?
Ключ, передавач. О. Ну і дітям цікаво тут займатися, ну, я не знаю, що сказати. У нас, значить, є на ліцензіон, ліцензування, да? Тобто у нас є радіо, радіокружок, от, веде Юрій Григорович його. От, тобто є ліцензія на мовлення. От, і у нас студенти навіть, я не пам'ятаю, кого.
Ну, він казав, він казав, розказував, це те, що він казав, що сеанси зв'язку проводять просвіти.
Да, а, казали, тобто в плані професії тут все враховано. От, і ну, я вважаю, що наша лабораторія найкраща, от, тому що вона наша,
Так, да. Ну, так, так, добре, я теж так вважаю.
Да.
Дивіться, окрім того, що сказав наш шановний фахівець, я хочу звернути увагу на розташування і на вигляд з вікна. Да, дивіться, ось там купола нашого Собору. Да, і ось була така в мене історія. У нас завжди працює щорічно літературний і поетичний гурток. Да? Ну, є діти, які пишуть вірші, пишуть прозу. Ми їх віднаходимо, вони там працюють на другому поверсі. І був такий у нас студент, ну він вже років п'ять як випустився, Дмитро Сірий. І він на радіозв'язку, він працював в цій лабораторії, ну якось ми зустрілись з ним після занять, каже, я сьогодні отримав двійку ось по антеннофідерних пристроях. Да? Ось, а що ж таке було? Каже, я була лабораторна, як казав наш шановний викладач, да? А я в цей час задивився на собор, і мені ось такі строки прийшли, я написав вірша. Ну і, відповідно, не встиг зробити лабораторну. Ну, викладачу я не сказав, що я писав вірш, відповідно, ну, якось за... я не зміг це зробити і отримав там неуд, так? Але я, ну, і вірш прочитай же мені вірш. І він мені прочитав цей вірш. У серці Києва, на пагорбах зелених, де вежі храму дивляться в блакить, серед каштанів давніх, давніх кленів, навчальний заклад гордо височить. Народжений в минулому столітті, він неодмінно вічно молодий, всьому новому і сучасному відкритий, він наче друг і близький, і простий. Тут прагненням до знань серця палають, всі погляди на краще майбуття. Таланти юних рясно розквітають, вируючи у радісне життя. Мій коледж, наче квітка розквіта, вируючи в життєвій хуртовині, він непохитний в будь-які літа, на радість Києву, на славу Україні. Слава Україні! Ось так написав ось цей студент, і я потім пішов, не ви ще викладали, да, ви в нас другий рік, да, був інший викладач, я пішов такий і домовився, щоб, ну, якось Дмитру трошечки там врахували таку патріотичну позицію. Ну, ось така була історія.
Ну, ще додам, тут все зроблено руками студентів.